Ви можете любити хурму або проходити повз, але більшість людей не знає головного. Цей фрукт може впливати на тиск, серце, мозок і навіть настрій. А ще він може бути корисним або небезпечним, якщо їсти неправильно. Сьогодні ви дізнаєтесь, як хурма працює всередині організму, кому вона користь, а кому шкода. І найцікавіше, що буде, якщо їсти її щодня хоча б 2 тижні. До кінця цього відео ви точно зрозумієте, чи потрібна хурма саме вам, як її правильно обирати, коли вона діє як ліки та чому інколи краще від неї відмовитися. Хурма – це не просто солодкий фрукт. У ній є те, чого нам часто бракує взимку – вітамін А, магній і природні антиоксиданти. Вітамін А допомагає нервовій системі працювати стабільніше, магній розслабляє м'язи, знімає напругу, заспокоює тіло. А антиоксиданти працюють як очищувачі від стресових процесів у клітинах. Усі разом вони діють м'яко, але відчутно. Тепер людською мовою. Ми старіємо не лише тілом, а й нервовою системою. Реагуємо сильніше, засинаємо довше, прокидаємося серед ночі. Хурма в цьому сенсі як теплий плед для мозку. Зменшує втому після насиченого дня, допомагає розслабитись перед сном, дає відчуття спокою і ясності. Багато людей кажуть, що ввечері вони стають роздратованішими, день короткий, сонячного світла мало, енергії бракує. Саме тут хурма може бути тим маленьким доповненням, яке повертає внутрішній баланс. Спробуйте невеликий експеримент. Ввечері, за 2-3 години до сну, з'їжте стиглу хурму, цілу або половинку, якщо слідкуєте за цукром. Запишіть свої відчуття на ранок. Багато людей відзначають, що засинати стало легше, а думки спокійніші. Це не пігулка і не седатив, це природня підтримка організма. Саме тому хурму інколи називають антистрес без ліків. Після 50 років серце і судини працюють вже не так легко, як у молодості. Реагують на погоду, на стрес, на недосип, на солону їжу. І тут хурма стає дуже цікавою. Вона насичена калієм, клітковиною і майже не містить жирів, що навантажують судини. Калій – це мікроелемент, який відповідає за правильний ритм серця. Його часто бракує взимку, коли п'ємо більше кави, менше рухаємося, м'язи і нерви працюють гірше. Один плід хурми може покрити до 15-20% щоденної потреби в калії. Клітковина діє інакше. Вона допомагає очищати судини, знижує рівень поганого холестерину, покращує мікрофлору, а отже і засвоєння поживних речовин. Це підтримка не на один день, це стратегія на роки. Але важливо знати міру. 1-2 плоди на день достатньо. Надмір солодких фруктів може піднімати рівень цукру, тому не з'їдати миску одразу, навіть якщо дуже смачно.
Ті, хто регулярно додає хурму в раціон взимку, часто помічають: тиск не стрибає після зміни погоди, ноги менше набрякають, серцебиття рівніше, особливо вранці. Особливо корисно їсти хурму у першій половині дня, до обіду, коли серце працює активніше і клітини краще сприймають цукор. Скажемо просто, хурма – це маленький подарунок для серця, який нічого не коштує і легко додати в повсякденне меню. Ми вже розібрали, як хурма підтримує серце і допомагає тримати тиск більш стабільним. Але це лише частина її сили, бо якщо серце – двигун, то судини – це дороги, по яких рухається життя. І саме взимку вони страждають найбільше. Холод звужує їх, кров густіше, ми менше рухаємося, і тут хурма теж може зіграти свою роль. У хурмі багато антиоксидантів і флавоноїдів. Це природні речовини, які допомагають судинам бути еластичнішими і чистішими. Уявіть собі трубу, по якій тече вода. Якщо стінки чисті, то вода проходить легко. Якщо всередині є наліт, то вода тече повільніше і створює тиск, так само і з судинами. Антиоксиданти в хурмі ніби м'які санітари, які допомагають прибирати зайве і зменшувати запалення в стінках судин. Це не відбувається за один день, але при регулярному вживанні помітно. Люди, які додають хурму в зимній раціон, часто помічають: руки і ноги менше мерзнуть, голова не гуде від зміни погоди, зранку легше вставати, кров краще циркулює. Особливо корисна хурма тим, у кого є схильність до атеросклерозу або підвищеного холестерину. Клітковина працює як мітла, м'яко, але постійно. А вітаміни і антиоксиданти – як щит, який захищає від старіння судин. Важливо! Краще їсти стиглу хурму, вона м'якша, легше засвоюється і не створює зайвої напруги для кишківника. І коли ми говоримо про користь хурми, важливо бачити її не як десерт, а як маленький щоденний внесок у здоров'я судин, серця і мозку. Отже, ми побачили, як хурма підтримує судини, серце і нервову систему. Але є одна важлива деталь – корисний продукт – це завжди баланс. Бо те, що одному допомагає, іншому може нашкодити, якщо не врахувати нюансів.
Хурма солодка, м'яка, навіть трохи медова. Але саме через це її потрібно їсти обережно тим, у кого підвищений рівень цукру або діабет, а також тим, хто прагне контролювати вагу. У хурмі багато фруктози та глюкози, природних, але все ж таки цукрів. Вони швидко піднімають рівень глюкози в крові, особливо якщо їсти фрукт на голодний шлунок або одразу кілька плодів. Якщо є цукровий діабет, порція має бути маленькою. Не плід, не два, кілька скибочок або половинка, і бажано з іншою їжею. Є хороша хитрість – їсти хурму разом із волоськими горіхами або після каші. Це уповільнює всмоктування цукру, різких стрибків не буде, енергія триматиметься довше.
Ще один момент – здуття та закреп, якщо хурма тверда і в'яже.
Це саме той випадок, коли стиглість має значення. Стигла хурма м'яка, як желе, а незріла може зупинити травлення.
Тож людям із діабетом, зайвою вагою, чутливим кишечником краще обирати м'яку, стиглу хурму або в'ялену. Вона солодша, але діє м'якше і легше для організму. Ми не відмовляємося від хурми. Ми просто вчимося їсти її правильно для себе. Бо харчування – це не заборони, а грамотний вибір. Буває таке: холодний зимовий вечір, чай, шматочок хліба. Беремо хурму, відкушуємо, а вона терпка, в'яже рот і залишає неприємний присмак. Чому так? У хурмі є речовини, які називаються таніни. Саме вони дають оцю терпкість, особливо в недозрілих плодах. Коли хурма достигає, рівень танінів знижується, і фрукт стає солодким, м'яким і оксамитовим. Тому головне правило просте: хурма має бути стигла, м'яка, як томат або навіть ще ніжніша. А якщо купили тверду, є способи довести її до смаку. Покласти хурму на 1-2 дні біля бананів або яблук. Вони виділяють газ, який прискорює дозрівання. Заморозити на ніч і розморозити. Танін руйнується, смак стає м'якшим і солодшим. Потримати кілька днів у теплому місці. Не в холодильнику, там вона залишається дерев'яною. І ще маленький побутовий секрет. Якщо хурма м'яка, як подушка, вона майже ніколи не в'яже в роті. А якщо тверда, гладка і пружна, краще її довести до зрілості. Терпкість – це не недолік, а ознака недозрілості. Правильно обрана хурма – це зовсім інший смак і зовсім інші відчуття. Ми вже знаємо, що хурма – це і антистрес, і підтримка серця, і корисна клітковина. Але щоб отримати максимум користі, важливо не тільки що їмо, а й коли та як. Найкращий час для хурми – перша половина дня. Чому? Організм активніше засвоює вітаміни, природні цукри дають енергію, але не навантажують підшлункову, мозок отримує паливо, а не важкість після їжі. Ідеально на сніданок або як перекус між прийомами їжі. Ось кілька простих варіантів, які можна повторити вдома. Варіант перший, найшвидший. Хурма плюс жменя горіхів.
5 хвилин – і вже є енергія, ситість і легкість. Варіант другий – для тих, хто любить м'який смак. Стигла хурма ложкою, як десерт. Можна додати ложку йогурту, і виходить легкий корисний крем. Варіант третій – для гарного травлення.
Хурма плюс вівсянка плюс чайна ложка меду. Тепла страва плюс вітаміни – ідеальний зимовий сніданок.
Якщо є цукровий діабет або високий цукор в крові, краще їсти хурму в першій половині дня і невеликими порціями. Півплоду – це вже користь і без ризику для рівня глюкози. Головний принцип простий. Хурма дає силу, коли нею замінюють солодке, а не додають поверх нього. Ми вже знаємо, коли і як їсти хурму, щоб отримати максимум користі. Але це все працює тільки тоді, коли фрукт обраний правильно. Адже на ринку чи в магазині можна знайти і солодку м'яку хурму, і терпку тверду, яка не дасть жодної користі. Основні критерії вибору хурми: колір та шкірка. Яскраво помаранчева, рівномірна, без темних плям і тріщин, трохи блискуча, ознака свіжості. Консистенція. М'яка при легкому натисканні, як подушка. Якщо тверда і пружна, ще не достигла. Запах. Солодкуватий, фруктовий. Немає кислої або бродячої нотки. І наостанок декілька порад для вибору найкращої хурми. Порада номер 1. Купуйте кілька плодів різного ступеня стиглості. М'які – їсти одразу, тверді – дозрівати вдома. Порада номер 2. Якщо хочете, щоб хурма швидко дозріла, покладіть її поряд із яблуком або бананом. Вони виділяють газ, який прискорює процес. Порада номер 3. Замороження маленькими шматочками – чудовий спосіб зберегти хурму надовше. Вийде натуральне морозиво, корисніше за магазинне. Зручно для перекусу чи додавання в кашу. Пам'ятайте, правильно обрана і дозріла хурма – це золотий ключ до користі, яку ми описували раніше. Це маленька інвестиція в ваше серце, мозок, судини та настрій взимку. Ми розглянули, чому хурма не просто смачний фрукт, а справжній суперфрукт для зимового періоду після 50. Вона підтримує нервову систему, серце, судини, мозок, допомагає краще спати і дарує енергію. Головне – правильно обирати плід, їсти в міру і в потрібний час.
Не треба кардинально змінювати раціон. Достатньо додати хурму щодня або кілька разів на тиждень, і ваш організм відчує різницю. Маленькі щоденні звички створюють великі результати. І хурма – один із найпростіших і приємних способів підтримати себе взимку. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях. Ви вже їли хурму цієї зими? Які зміни у своєму організмі помітили після її вживання? Можливо, у вас є свої секрети, як правильно їсти хурму взимку. Поділіться досвідом. Ваш коментар може допомогти іншим зробити правильний вибір і залишатися здоровими. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні поради про корисне харчування і здоров'я після 50.